Вже другий рік поспіль в ФОКі «Богатир» проходить турнір пам'яті Героя України славутичанина Олега Буяла. Окрема подяка тренерам і спортивним функціонерам, які знаходять і час, і можливості проводити турнір в пам'яті про свого вихованця.
Це турнір не просто про змагання, це символ поваги, вдячності, сили духу, честі, яку ми хочемо передати молодому поколінню спортсменів. На відкритті турніру ми раді вітати почесних гостей, які завжди підтримують розвиток спорту, наших юних дзюдоїстів і збереження пам'яті про героїв. Юрій Буяло, батько героя. Володимир Удовиченко, почесний мер міста Славутича. Ми щиро вдячні Збройним силам України за можливість жити, тренуватися, змагатися та будувати майбутнє навіть у воєнний час. Серед тих, хто без вагань став на захист нашої держави, був і наш вихованець, двадцятиоднорічний Олег Буяло, учень відділення дзюдо нашої спортивної школи. Олег народився та виріс у нашому місті. Захоплювався спортом з дитинства, а в десять років прийшов на тренування до «Фок-чемпіон», де займався під керівництвом заслуженого тренера-викладача Олега Геннадійовича Копилова. Тут він формувався як особистість, сильна, стійка, цілеспрямована людина. Приклад батька військового вплинув на вибір Олега стати захисником України. Олег загинув в двадцять один рік. Але його ім'я та приклад мужності, відваги, відданості України назавжди залишаться в наших серцях. Сьогодні ми з глибокою вдячністю та болем у серці згадуємо нашого героя Олега Буяло. Він був одним із тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього. Закликаю кожного з нас зупинитися на мить.
Тяжко знаходить слова зараз, але хотілося б одне, щоб ми завжди усвідомлювали, пам'ятали і розуміли, розуміли, що сьогодні ми з вами ось тут, в цій залі, проводимо змагання тільки завдяки Тим, тому, що Олешка і його партнери віддали своє життя за Україну, за такі містечка, як Славутич, завдяки тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні на передовій боронять Україну, сьогодні боронять і думають тільки про те, щоб захистити країну і дати можливість нам жити і будувати своє майбутнє далі. Пам'ятаймо це, просто пам'ятаймо. Друге, зараз дуже багато диспуту на тему справедливість, несправедливість. Я вам скажу, справедливість – це можна характеризувати сьогодні дуже багатьма реченнями. І ви знаєте це, ви по собі знаєте, що таке справедливо, що таке ні. Але от коли несправедливо, то несправедливо, що сьогодні Олешки і багатьох наших хлопців і дівчат немає з нами сьогодні в Україні і в Славутичі. Це несправедливо, це неправильно, і кара Божа буде за це. Це нечесно. Що вам від всієї душі хочеться побажати сьогодні? Навчитись, навчитись боротись за оцю справедливість. При будь-яких обставинах боротись за справедливість. І ви сьогодні вчитесь, вчитесь поки що на татамі, але переконаний, далі буде, бо це основа основ, це початок вас як особистості.
Саме таким, як ви зараз, прийшов е, на татамі в цей зал Олег. І тому в самому початковому задумі е, проведення цих змагань ми вирішили е, проводити їх серед початківців, серед тих дітей, які тільки починають свою спортивну кар'єру. І ми сподіваємося, що як і Олег, так і ви тут будуть виховані спортсмени, мужні, сильні, які готові віддати своє життя за свою рідну країну. Ми е, дуже сподівалися, що до нас приїдуть ще команди, але ну, таке зараз життя, війна, ми прикордонне місто і, на жаль, поки що не готові команди їхати сюди. Але Ми всі сподіваємося на мир. Ми всі сподіваємося на перемогу. І тому, я вважаю, цей традиційний турнір стане сильним. Прийде мир і будуть у нас великі змагання, для яких потрібно буде навіть не цей зал, а як раніше ми проводили в Олімпійці.
Вихованці відділення дзюдо віднесли квіти портрету Олега Буяла на центральну площу. А заслужений тренер України Олег Копилов побажав спортсменам вдачі і перед початком турніру запропонував провести загальну розмінку. З урахуванням вікових категорій, а також турнірного досвіду, змагання проходили досить швидко, і частина поєдинків закінчувалась достроково.
Это второй турнир у нас уже, прошлогодний был у нас турнир. Несмотря ни на что, решили проводить. Но с событиями в Сумах, события в Харькове, конечно, много команд не приехали по объективной причине. Говорят, что у нас очень опасный регион. Ну, <laughs> если для них это опасно. Так, ну что, а в общем турнир прошел, я считаю, хорошо, эмоционально. Все дети наши проборолись, по три, по четыре схватки, все довольны, родители все довольны, все с медалями. Так что я считаю, что очень все хорошо прошло. Всем спасибо, кто мне помогал в организации турнира.
Кого-нибудь из спортсменов отметил бы, что там прыгнул выше головы, или, или все как бы на своем уровне выступили?
Да не, ну прыгать выше головы — это легкая атлетика. У нас как бы дзюдо, я считаю, что молодцы, все отборолись, очень хорошо, на нормально, для них, для них даже, ну, не буду называть фамилии, чтобы никого не обидеть. Все отборолись ровно, хорошо. Там кто-то был маленько удачливее, занял первое место, кто маленько там неудачное. Ну, не то, что, не то, что неудачное, а там что-то не вышло, где-то зеванули, да, расслабились. Те заняли вторые, третьи места. Медали были хорошие, замечательные, все довольны. Просто родителей было много, болели, кричали, там, переживали. Очень была такая атмосфера позитивная.
Третий турнир будет?
Обязательно. И четвертый, и пятый.
Все. А зараз фрагменти із змагань і прийоми, які допомогли перемогти. Призери і переможці турніру отримали медалі і пам'ятні сувеніри.
Нагадаємо, що турнір став традиційним і внесений в сітку змагань і на наступний рік.